Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як змінилися українці в Польщі за останній рік. Тому як було проведено нове, дуже і дуже круте дослідження, яке показує, що українці стали менше ходити по барах, по ресторанах, по різних пабах, натомість почали більше відвідувати кінотеатрів, простих театрів та торгових центрів. І нарешті, якщо ви подивитесь це відео, ви зможете е, почати затикати роти тим жіночкам, які в, по фейсбуках в коментарях пишуть постійно, що е, поїхали в Польщу і е, жирують там по барах, по ресторанах і так далі. Це хто не бачив цих коментарів, ви, певне, в Фейсбук ні разу не заходили. Давайте зараз з усім розбиратись. Буду вдячний всім, хто напише в коментарі, звідки дивитесь це відео, і, звісно ж, за підписочку на канал. Отже, сьогоднішні біженці в Польщі – це переважно освічені жінки з дітьми з кращим матеріальним становищем. Війна змінила українську громаду в Польщі і порівняно з ситуацією на двадцять четверте лютого двадцять другого року, українці, які зараз проживають в Польщі, є трохи заможнішими та воліють проводити час в кіно та театрах, а не в пабах чи ресторанах. Про це свідчать дані, зібрані організацією Селектів з мобільних телефонів всіх, хто знаходиться в Польщі. Маємо пряму мову Олександра Луховського, це президент компанії Селектів. Ми маємо дві абсолютно різні громади українців в Польщі. Це люди, які мають зовсім інший матеріальний статус, але й по-іншому проводять свій вільний час. Отже, в загальному вміст гаманця, тобто рівень там заробітку кожної людини у всьому світі, він впливає на те, як людина проводить свій вільний час. І найпопулярнішими місцями досі лишаються торгові центри і, скажімо так, рівень витрат в торгових центрах з, в дві тисячі другому, в дві тисячі двадцять другому році був п'ять відсотків, зараз він виріс до вісімнадцяти відсотків. Також збільшилась кількість людей, які відвідують басейни та тренажерні зали з одного відсотка до чотирьох. Зросла е, частка також відвідувачів кінотеатрів та театрів також до чотирьох відсотків. І з іншого боку, друзі, частка людей, які відвідують паби та ресторани, знизилась з тридцяти шести відсотків до шести відсотків. Тобто на цілих тридцять відсотків менше українців почали е, жирувати по пабам і по барам. Отже, дослідження показують, що в січні дві тисячі двадцять другого року п'ятдесят сім відсотків українців в Польщі були чоловіками. І за оцей останній рік рівень знизився до сорока відсотків чоловіків, тобто тепер переважно жінки знаходяться в Польщі. Це і зрозуміло, бо раніше, власне, на заробітки їхало, звісно, дуже багато жінок, але переважно все ж таки їхали чоловіки. І своєю чергою кількість людей до вісімнадцяти років зросла з двохсот тисяч, тобто було двісті тисяч неповнолітніх українців в Польщі, на сьогоднішній день їх є один мільйон чотириста тисяч. Тобто бачимо, що ну, фактично в сім разів виросла кількість дітей в Польщі. Менше було людей віком від сорока п'яти до шістдесяти років, і лише кожен п'ятий українець, який перебував в Польщі в січні дві тисячі двадцять другого року, також залишився тут через рік. Лише двадцять відсотків з тих, хто був в Польщі перед початком війни, залишились в Польщі. вісімдесят відсотків або повернулися в Україну, або виїхали в інші країни Європи, або просто в інші країни світу. Так? Бо зараз дуже популярно їхати в Штати, їхати в Канаду і так далі. Нинішні біженці живуть краще, ніж представники так званої старої міграції. Нагадаю, що стара міграція почалася в кінці дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія вперше напала на Україну і якби почалися оці сутички на Донбасі, які пізніше назвали зоною антитерористичної операції. Дослідження також показують, що зараз в Польщі проживає три мільйони сто тисяч громадян України. І це менше, ніж минулого року. І, власне, це зрозуміло, тому як величезна кількість українців повернулись назад в Україну, і також величезна кількість українців розповзлися по іншим країнам світу. Ми знаємо, що зараз українців можна зустріти фактично в любій країні, куди б ви просто-напросто не поїхали. Якщо підсумовувати, то бачимо, що на сьогоднішній день в Польщі, в Польщі залишаються м, люди з кращим достатком, які е, там, скажімо так, вживанню алкоголю, е, перед вживанням алкоголю вибирають все ж таки там займатися спортом, а також займатися якимось там своїм культурним просвітництвом, що, звісно ж, не може не радувати. Також нагадаю, що в Польщі за останній рік було відкрито понад п'ятнадцять тисяч різного типу підприємств громадянами України. Українці все більше і більше вивчають польську мову, отримують кращі посади, мають кар'єрний ріст, здобувають нові професії і все інше. Тож бачимо, що на сьогоднішній день українські, громадяни України дуже і дуже добре інтегруються в польське суспільство. На жаль, не всім полякам це подобається, і це зрозуміло, тому як вони починають все більше і більше відчувати конкуренцію перед українцями. Знаєте, бо коли Українці приїхали до Польщі, тікаючи від війни, то вони е, мобілізувалися, скажімо так, і фактично кожен розумів, що він стоїть там на межі виживання. І українці просто почали е, здобувати нові навички, вчити мову, відкладати якісь гроші, пішовши на роботу в Польщі. Поляки цього не роблять, бо вони в себе вдома, їм цього не потрібно. І от через рік ми бачимо, що е, українці, які рік назад не мали нічого, зараз вже відкривають підприємства, е, починають е, набирати вже до себе людей на роботу. І звісно, що е, окремим полякам, лише окремим полякам, які недолюблюють українців, їм е, це як кістка, знаєте, поперек горла стає. От. Але в загальному е, такі, ну, якщо говорити зі сторони поляків, які мають рівень інтелекту вище середнього, то вони все ж таки розуміють, що це дуже і дуже добре для польської економіки, дуже добре для розвитку всієї Польщі, тому як кожні нові робочі руки, нов, кожен новий інтелектуально свідомий там громадянин України, який проживає в Польщі, приносить дуже і дуже багато користі для розвитку всієї польської громади. Тож, моя думка така, що це є дуже добре. Свою, звісно ж, ви можете написати в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво вашу думку почитати. Друзі, дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!